З настанням осінньої пори обсяг робіт для працівників комунального підприємства «Послуга» значно зріс. Комунальники чи не щодня прибирають опале листя, яке вкриває тротуари та газони. Роботи з благоустрою проводяться бригадним методом. До процесу щодня залучено майже 20 фахівців. Основна увага приділяється парковим зонам, де мешканці міста проводять дозвілля, говорить майстриня дільниці комунального підприємства «Послуга» Людмила Журавська.
Прилучани відпочивають, і ми маємо тримати її в належному стані. У нас працює і Авант, підмітає опале листя, і підсобні працівники підтримують паркову зону навіть у вихідний день і у неділю. У нас чергові щотижнево прибирають паркову зону. Це побутові відходи, збирання побутових відходів, урни.
Важливу допомогу у прибиранні надає спеціалізована техніка. Зокрема, прибиральна машина ефективно збирає листя з тротуарів. Це суттєво полегшує роботу працівників підприємства. Комунальники прибирають листя і на центральних вулицях Прилук. Це близько 10 міських артерій, які потребують особливої уваги через інтенсивний пішохідний та транспортний рух. Як зазначає Людмила Журавська, їх опрацьовують системно. Кожна вулиця прибиратиметься декілька разів.
Опрацьовані в нас вже вулиці Вокзальна, Ярмаркова, Садова, Переяславська.
Такі роботи з благоустрою є надзвичайно важливими для комфорту мешканців та естетичного вигляду міста. Тож прилучани позитивно оцінюють старання працівників комунального підприємства «Послуга».
Молодці. Це взагалі мокро, а вони гребуться. І це ж тільки ось скільки його ще буде. Це трудно.
На підприємстві ж кажуть, опале листя прибиратимуть до настання зими.